ЧОРНИЙ СНІГ. Трах! Що це? Запитали всі в один голос. Такий шум, ніби впало дерево, сказав впало, хоча вітру немає. Всі підбігли до вікна і почали вдивлятися. Ніч була тиха, почався рясний снігопад. Сніжинки падали повільно, подібно до казкової колесниці, вони спускалися з темного неба. Все в саду було вкрито товстою білою ковдрою. У кімнаті відбивалися химерні тіні від гілок, дерев, чагарника, що провисали над снігом. Мабуть, товщина снігового покрову вже більше за фут, сказав тато. Я ніколи не бачив такого великого снігопаду. Крах! Знову тріск, злякано сказала мама. Та подивіться сюди, кричав Франк. Подивіться, стовбур дуба розломився під вагою сніга. Минула година, а вони, як і раніше, спостерігали за тим, що відбувається. То тут, то там лунав зловісний, загрозливий тріск. Іноді зовсім поруч, іноді далеко, і цей тріск говорив про те, що битва дерева зі снігом закінчена. Вночі вітер посилився. І що за видовище чекало на ранок? Тато та Франк взули високі чоботи і вийшли, щоб подивитися, що сталося. Все довкола змінилось. Снігові кучугури досягали місцями висоти 10 футів. Покинуті машини були поховані під снігом. Немов умілим лісорубом було повалено величезні дерева. На дорозі лежали дроти, а телеграфні стовпи стояли перекошені в різні боки. Ну і вигляд! Вигукнув Франк. Так, сказав тато. І уяви собі, що це зробила безневинна сніжинка. Я не думав, відповів Франк. Але це справді так, продовжував тато. Сніжинки дуже маленькі, і якщо одна впаде на твою долоню, вона розтане. Але коли вони з'єднуються всі разом, то реально стають небезпекою. Одна сніжинка притягує іншу, і, з'єднуючись, вони поглинають наступну, яка падає на них. І врешті ці дві перші сніжинки стають такими величезними і важкими, що під їхньою вагою все руйнується. Як це цікаво, сказав Франк. Дуже цікаво, погодився тато. Це нагадує мені про гріх. Про гріх? Так, саме про гріх. Один гріх може бути маленьким, і його можна швидко забути. Але гріх, на жаль, рідко буває один. Людина, яка одного разу збрехала, потім ще 10 разів говорить неправду, щоб покрити першу брехню. І якщо ця брехня незабаром не виявиться, то він додає до неї брехню ще і ще, щоб знову покрити те, що він говорив раніше, поки його не наздожене якесь лихо через його лжесвідчення.
Вони помовчали, розглядаючи руйнування, спричинені стихією. Потім тато продовжив. Я знаю великих людей, які раптово впали. Так само раптово, як і пролунав цей тріск у спокійну ніч. І це сталося тому, що вони дозволили чорному снігу гріха нагромадитись на їхніх гілках. Якби вони на самому початку струсили його, все було б добре. Але вони дозволили йому накопичуватися, поки смертоносний тягар виявився їм не під силу. Вони думали, що маленькі гріхи не мають значення і що за бажанням вони зможуть легко звільнитись від них. Але вони забули, що гріх постійно зростає і може зламати найсильнішу і найдобрішу людину, якщо вона не викорінює цей гріх зі свого життя. Франт мовчки слухав, що казав йому батько. Чорний сніг, повторив він. Так, тато, я постараюся, щоб він не лежав на жодній з моїх гілок. Це чудово, мій хлопчику, сказав тато. Це єдиний спосіб встояти під час урагану.